Oh man, gotta start again. What's the fucking plan? Gonna fly up to the moon and live just like a simple man. I don't want no stress, don't want no test, just wanna sleep at night with no fight for my demons that come out and see the light. No more, gotta stay.
Ох, ебать. Здорово, подписники. Короче, <laughs> ви просто не уявляєте, з ким я зараз зустрічаюсь. Ха-ха, блядь. Посмотри, знаєте, що це? Це моя, блядь, бивша машина М4. Ай-яй-яй, яка красота. Боже, який карбон, смотри. Ой-ой-ой. Блядь, чорні диски. Яка ж вона гарна. Це та машина, яка була в мене 3 роки. Ну да, треба, <laughs> короче, чуть посічено. Це новий власник, привітайся.
Здорово.
Що ти? Дай кулачок. Людина займається не скрипковалюта, їздить на таких машинах. Працює ця штука? Опа, працює. Та ти що, яка вона гарна. Ой, блін, ну тобі трошечки незручно виходити.
Давай я вбіду просто.
Прикол. Опа, давай ручку приставимо. А ні, нормально входить, чуєш? <laughs> У. Бля, звук. Я не можу попасти в передачу ззаді. Опа. Бля, ну нормально.
По ідеї, можеш нормально.
Чудово, чудово. Прекрасно. Ой, коврички.
Да.
Та ти що, блядь?
Посніми обов'язково цю хуйню, яку мама купила за 300 гривень.
Яку?
Просто подивись.
Бля. Ох, ніхуя ся тут слизько. Блядь, який запах, сука, як в старому Жигулі.
Сейчас я сяду там.
<laughs> Давай. Руль охуєнний. Бля, я вам, бля, буду, я тупо щасливий. Я хочу її обратно викупити. Ех, ти ж, блін. Братан, не знаю, мені щось хочеться, поняв. Чисто просто, щоб була така, поняв, в гаражі. От іменно прикинь, дві М4. Блядь. Знаєш, що я тобі раджу? От прям без прикола. Братський совет. Це ж я робив. Тут же ж, поняв, був алюміній, я поставив кований карбон. Він, поняв, вицвів, став зеленим.
Угу.
Купи чи зроби, щоб був під оригінал, поняв?
Отакий?
Ні, ну, він був таким, а став таким. <laughs> Під оригінал просто звичайний карбон.
А.
Буде виглядати прям максимально ОМно, трушно.
Це так вообще дуже нравится.
Ну, ладно, значить, якщо нравиться. Бля, братан, знаєш, що тут не вистачає? Тут не вистачає розширеної шкіри, поняв?
Ну я оце Алькантару перейшов теж.
І в шкіру, поняв, по заводу прям було б класно. Ну, це таке, це твоя тема.
Типа така?
Да, отак, щоб було. Бля, яка посадка. Бля, чувак, я не знаю тобі сказати, я тупо щасливий. У мене відчуття тупо щастя. Не знаю, правда, нахуя мені була б така машина. Мені, правда, я правда думав, може викупити її. Говорю малі, <laughs> вона така, та нахер надо тобі. Що тут ще не вистачає? Це знаєш, я починаю критикувати. От мені не вистачає 360. Є на 360, тут кнопочка нажимаєш, коли виїжджаєш, паркуєшся, то воно максимально зручно.
В тебе ще тут рестовий екранчик стоїть з не сенсорний, ну нічого страшного. Я, до речі, коли її купив, перша поломка на 1000 баксів, це ця штука, коротше, в мене йобнулась, поняв, не працює.
Вона теж йобнулась, коротше.
Да?
Вона зараз деколи, ну зараз коли вже немає, деколи вона просто тухне чорний екран і треба перезагружати, так тримати.
А, я поняв. А, бля, у мене така штука була в натурі, я пам'ятаю. О, ключики чи назас. Ти, кстати, якщо в тебе є штука, ти можеш собі налаштувати. От цією штукою, поняв?
Це ж відомо. А.
Тобто ти собі тут робиш, там зажав, раз, два, три, вибрав собі там ворота і, коротше, максимально відкрив. Але в мене щось не працює. Що, коротше, у нас план який? Я ще сідаю в свою М4, їду за цею М4, ми їдемо на точку, де можна, по ідеї, дати боком. Я не обіцяю, що буде давати боком, просто поставимо дві М4, зрівняємо. Я теж покажу свою М4, подивлюсь враження. Бля, я теж заб... А, Андрій, почекай, бля, я в тебе думаю, як звати? <laughs> Так, Андрюха займається американським ютубом, зробимо його маленьку рекламку, коротше, що...
Бля, здорово. Ютубом. Пацани, займайтесь бізнесом.
Займайтесь бізнесом. Щоб ви просто понімали, ця М4 це, блін, в мене шок. Я за 3 роки наїздив 30 тисяч кілометрів, 30. А тут за рік це вже четвертий власник. І пробіг, сука, 74 тисячі кілометрів. Я коли віддавав, було, блядь, скільки? Було, сука, 41. Це просто крінж. Ну, розход, бля, брат, що по розходу? Розход, чесно говоря, хуйовий. Повинен бути 28, там, 25.
Бля, мой расход вообще 10 було, їжджу як пенсіонер. Я, короче, коли їжджу, я собі отак на максимум, короче, сидіння піднімаю, щоб їхати, як поняв, як дальнобойщик.
Ага.
Отак максимально присуваюсь, і я чисто так їжджу.
Ух, сука. <laughs> Бля. Ні, ну кайф, кайф. Прикольно, прикольно, прикольно. Ну що, точка, короче, в тебе є? Все, їдемо, зустрічаємося.
Так, точка є. Ще посніми резину зараз, просто посніми резину.
А, бля, давайте посниму резину. Опа. Так, по-перше, це літо.
А, ні, з тої сторони, з тої сторони.
Ну, як би вже зима практично. У нас тут сніг. По-друге, а, блядь, пізда, єбать, чувак, в тебе тупо полуслік. А як він так ідеально стерся? Ай, вже, блядь, <laughs> поранив пальчик.
Я не знаю.
Ух, сука. Бля, ну красавчик. Можна вот, єбать, сейчас. Тупо бублік нахуй, вам не видно?
Це зимнє.
Це ти вже зимню стер?
Да.
Ти тільки купив і вже стер?
Да.
Єбать, я вахую. Що ти ще по ній робив?
Диск малював чорний.
Диски в чорний. Ну, чесно говоря, думав, буде хуже. Нормально.
Це карбон весь оцей, типу, це. А, оцю штуку поміняв на чорну.
Оригінально, да? Не в пленочку.
Да, ну, ні, це оригінально.
Хорош.
Карбон тут поставив.
О, кстати, диви, в тебе чи... Хто воно? Воно вставлено чи ні?
Хуй знаю.
Окей, вроді не вставлено. Да, дивись, бач? Чи ні, чи я дебіл.
Я не знаю.
Тут зазор. Тут чуть ширше, а там як то, типа, може вилетіти. От бач, тут як то не вставлено.
Понял.
Ну, воно не відлетить, просто десь будеш на СТОшці, скажи пацанам, щоб вставили в паз.
Ну, короче, весь карбон, тут губа, клики, ззаді дифузор.
Ну, коротше, поставимо, я вам покажу нормально її.
Да.
Все.
А, ось, короче, оця тема.
Ага.
Тут стояв, типу, оригінальний шильдик. Він, короче, після поліровки повністю стерся, він був білий. Типу, це просто фарба.
Китайський, да, поставив?
Да, я поставив поки що цю тему, треба буде потім поміняти.
Пізда, ебать ти колхозян, ну ладно. Все, короче, я в фіналі. Бам. Опа-опа, приїхали на location.
Смотрите просто, яка красота, нова М4, а? На карбончики, на занижені, да? І стара М4. Я вам хочу сказати, що ця машина в задньому зеркалі як виглядала, як повна мразюка, так і виглядає. Ну дивіться, як вона сидить, ну. Ну просто навіть от дивишся, да? Машина 2020 року, і от це 2014 рік, да, на рест-фарах, але, блін, як же вона дивиться, да? Що як тобі перше враження, як ззаді М4 виглядає нова?
Да кайф, кайф вообще.
Широка, диви, піздець, в неї жопа раза в два ширше і вища, поняв? Вона просто якась така, іменно прям більша.
Ну, мені фари дуже подобаються. Фари, типу, іменно кайф. Задні стопи прям.
І ти говорив, типа, червоний зливається з фарами, навпаки, воно ну, підкреслюється, поняв?
Ну, тут це іскусство, що поняв, тут ще шильдик оцей новий. Типа, ти його сам ставив, чи він такий був?
Ні, це така комплектація, брат. Ха.
Охуєнно.
І, ну, вже весь карбон йшов, поняв. У мене єдине, що немає, типа, порогів, але вони з завода такі, поняв, типа, як будь-то є. Вона занижена, типа, чікс, опа, номера, бам. І не вистачає губи, але бач, спереді теж карбон. І диви, бач, в тебе, типа, сітки, а в мене, типа, як нема сіток, поняв, вони як знизу, типа.
Ну, я тебе там зразу радіатор.
Зразу радіатор, можна камнем уїбать, поняв, і пізда мотору.
Я понял. А, стоп, у тебе... Це фейк, да?
Ну да, М4 CSL, как бы сам понимаешь.
Ну, типа, <laughs> я понял.
Вот, ну, і що ти скажеш по червоному кольору?
Да ні, охуєнно, вживу виглядає дуже охуєнно.
Він такий і не сильно яскраво червоний, і при цьому такий оранжеватий, ну.
Да, і на сонці, мені здається, це вообще був би кайф.
На сонці, ну, нормально, не ріже око. І салончик, чи назис.
Що по салону у нас?
Да, зразу таке враження.
О, ковші. А, навіть тут карбон.
Ну, типа, блядь, це ж самий, типа, самий великий кайф, поняв, коли в тебе по заводу. От я тобі говорив, що ти собі такий карбон зробив.
А, вона сама підсувається. А якщо отак?
Да, цього немає. І сама заїжджає.
Ніфіга собі.
І поставив оригінальні коврики собі, тобі теж раджу.
О, о, типа, тут, типа, іменно утопаєш в цьому сидінні.
Ну, зручно пізда насправді в ньому. І руль, бач, от шкіра не так, не знаю, мені щось Алькантара більше подобається. Бач, от спортивна приборка, типа, вам не видно, а там, коротше, є проект.
Ну, проекція, у мене теж сама теж проекція.
Але тут спортивно воно виглядає прикольно, що, типа, може.
Ну, це дуже кайфово виглядає карбончик, бля, ліпістки.
Саме охуєнне, що тут, поняв, все по заводу. І що диви, огнетушитель справа в углу.
А що за прикол?
Ну, це така тема, типа, в Європі повинна бути, типа, і, коротше, я поставив собі от. Вихлоп можеш зрівняти, а газані.
Це М1 вроді.
Та вже все є, газані.
Вона, коротше, да. Типа, в неї вихлоп інший, ніж той. Там, я так понял, ти щось зробив з вихлопом взагалі?
Тут стоїть стандартний каталізатор, перший, другий вирізаний і stock catback. Тобто тут тільки посередині траса стоїть, поняв? А в тебе стоїть і траса, і всі пайпи, і просто пайпи стоять. Ну, в тебе звук класніший, мені просто більше подобається звук.
Я на теж.
В S55. Зараз зрівняємо.
Ну, мені, короче, мені именно сидіння дуже нравится. Типу, ти сидиш просто, ти утопаєш, типу, я не знаю, понял, кресло-мішок отаке, там, типу, в бізнес-залах. І тут именно так само все чувствуєш.
Ну і тут мені що подобається комплектація, так само є М4 з розширеною шкірою, поняв? Бачиш, все в шкірі. І це виглядає дорого, оце в шкірі теж. В тебе, наприклад, ну не в шкірі. І от коли в тебе от іменно так, то ти розумієш, бля, ну от це, бля, буду.
Да.
Вот, це Алькантара потолок теж. Тут вам не видно, ну коротше, він тут є, чиназис.
Да, прикол. Бля, мені освещение нравится, типу, що підсвічується.
Да. Ну і місця ззаді так само, як, типу, як поп. А, за рахунок ковшів місця, типу, ще більше, поняв, мені здається, навіть, чим в твоїй. Хоча в тебе теж сідухи маленькі, такі, типу, обережні. Тому я думаю, що. Вот, і, коротше, зараз сядемо в цю, в М4 зрівняємо. Так, зараз можна завести?
Да.
Там ключ?
Да.
Зрівняємо. Мені здається, тут звук цікавіший. От.
Да, відсунься.
Та похуй, коротше, смотри. Ух, блядь. М2. Сейчас.
Давай, если хочешь, підзніму.
Сейчас, сейчас будет.
Ох, ебать.
Пізда. Просто. Це пізда. Вихлоп на цій машині це просто, блядь, йобнішся.
Ти ліпше в ту сторону снимай, <laughs> потому що тут.
Не, ну, бля, отак стріляє охуєнно, не знаю. Сука, очень красиво. Очень красиво колір, насадки, ай-яй-яй-яй. Номера смішні, побиті такі. Чехольчик, бля, це мені чехольчик, помню, подарував коріш мій, якого вже немає, Устім. Здравствуйте.
Здрасте, здрасте, здрасте.
На, бери ключи, только, пожалуйста, аккуратно. <laughs>
Смотри, у меня для аккуратной езды есть человечек специально <laughs> обученный.
Не, не надо, не надо.
Так, я просто 2 дня на эмке хочу покататься и развожу тебя.
Да, сука, это все обман. Смотри, кофе уже стоит, блядь. Я хотів собі його вернути, мені мала каже: "Блін, продав ключі, забери, типа, цей самий". А я думаю, ні, все ж таки цей ключ, поняв, повинен бути з цим, коротше. Ви зрозуміли. Тримай, брат. Ух, сука. Ну, блядь, ну то, що в тебе полусліки, це шок, звісно. Карбончик, ай-яй-яй. Яка вам подобається більше? Can you feel? Тут, коротше, у нас навчаються тренуватись. Що, коротше, цей, пропоную проїхатись. Можна на ній проїхатись?
Да, конечно.
Емоції. Зараз я свою дай припаркую десь, і ми проїдемося.
Угу.
Вот. Або давай так, давай відео. Ти дозволиш, якщо я поставлю свою вокруг своєї, дам боком?
Да.
Чиназес, зараз буде контент.
Бля. Все.
Так, ну що, коротше, тепер я зараз візьму, сяду в свою бившу М4 і дам боком вокруг своєї нинішньої. Чиназес.
Так, а тепер як це виглядає зсередини? Коротше, смотри, ми на Спортплюсі, виключаємо стабу, першу передачу. Так, акуратненько йдемо. От М4. Газик. Газик і рулем. Газик.
I know you wanna linger, but I won't be a sample. I'm looking for a deeper love.
Ух, блядь, короче, F-кузов это пиздец.
Won't be the one you use and
Надо припарковать и дать подыхать. <laughs> Ух, сука, это было стрёмно, сказать честно. Это было очень стрёмно. Ручничок, пиздец. Бля, братан, це було охуєнно. Це як перший раз згадати, як воно було. Резина вроді є? Бля, є, пиздец. Слухай, ну я думав, що буде легше, поняв? Мені щось було, короче, в моїй голові, що на цій машині я прям дав, вона сама поїде. Якось вже забувся, не так вже легко.
А коротше, поняв, мені здається, що це через резину, тому що я теж пам'ятаю, що вона прям дуже легко йшла. А як будто коли я резину стер, вона якось важче почала йти. Я не знаю.
Короче, да. Шок, шок, шок.
Ну, виглядає хуя.
Предлагаю, що? Можеш свою машину запаркувати, я думаю, по центру. Проїдемося на моїй, знімемо твої емоції, і я потім ще на свої навколо твоєї дам. Да, запаркуй так само десь за моєю, поняв? Вот. Бать, ребят, який ми вам контент робимо? Ого. Чисто оп. Чуть не уїбався. Бля, ох ти тип, конечно, пиздец. Так, а тепер, короче, я беру теж свої маленькі номера. Я, якщо що, родом, я швейцарський посол в Україні. Все, легально їздим. Такий маленький 360.
Бля, ну воно так знімає странно прям. На ній прям по-іншому дріфт відчувається.
Да, чувак, я вообще на ній, тупо, блядь, перший раз даю боком, мені стрьомно, пиздец. Я чисто собрався тобі показати, як вона їде.
Реально перший раз?
Ні, ну, пару раз давав, але прям іменно, в мене, знаєш, на ній бажання хочеться давати. Прям. Чувак, я їхав і ловив себе на думці, що пиздец, у мене взимку ніколи не було так дохуя зацепу. Ну, типа, от перша передача в пол. Друга в пол.
Нормально.
Пиздец, вона просто їде і все. І тупий дріфт.
Такий атракціон.
Атракціон тупих дріфт.
Ой-ой-ой. Ну, вона зараз full на задньому приводі. Тут примерно чувствується, коли нажимаєш в поле і просто вона аж свистить.
Угу.
Нажав одну кнопочку, став повний привод.
Бля, вона теж, типу, коробка б'ється так само, як там, тільки там ще жорстче б'ється коробка.
Да, ну тут настроїв, тут, короче, я поставив прошивку. Ну як, не я ставив, попередній власник. І вона, типа, прям б'ється, поняв. У неї є такі, типа, удари. І это очень хорошо.
Ух, їба. Бля, бо яке там кольцо хороше. Вот так би дать, кругом.
Вміть би, да?
Да, мінімум. <laughs>
Хотя можно попробовать.
Тут я типу отак Subaru залітав один раз, прям охуєнно. Точніше, от звідси отак. Чікс.
Ну, близко. Мы засейвились. Тут примерно ты, блядь, боишься всіх бордюрів, нахуй. Коли їбашиш на цих машинах.
Да. Отак, пацани, занимайтесь ютубом, наша вам та криптовалюта. Американський ютуб. І будете їздити на таких емках. <laughs> Ну, вообще топ.
Топ, топ, топ.
Да.
Емоції. Ну що, як тобі емоції, коли ти прокатав?
Ні, мені прям охуєнно. Тобто, вона рулиться по-інакшому, ніж оця в F-кузові. Але загалом, типу, видно, що да, G-кузов набагато новіший, кайфовіший, чим типу, там карбону, не знаю, в раз 10 більше. І, в принципі, ні, вона охуєнна. Вона охуєнна.
Скажу своїх пару вражень. Бля, забувся, як давати боком, коли в тебе повноприводна М4, ти просто, ну, стріляєш, тобі прямо дуже весело. Боком давати не хочеться, хоча насправді відключаєш повний привід, нажимаєш М2, задній привід, і вона реально йде боком. І це прям, типу, повний шок. От, тому що, хз, що додати, просто зараз, напевно, треба буде ще зробити пару фоточок якихось на пам'ять, да, все-таки такі машини яскраві. Ви повинні проголосувати, ну як повинні, сказати, яка вам більше подобається. Це інфоциган, якому 26, інфоциган, якому 20, блядь, років, да?
20?
Ну, темно-синя теж, как би, ніхуй собачий. Я іноді думаю, що таку машину треба мати в себе в гаражі, якийсь X5, G05, і от все, що треба. Або одну таку. Бо ця машина на два, ну, в принципі, і на день, і на ніч, і, блін, на кожен день прям класно, ідеально. Хоча насправді комусь ні, до речі, зрівняй багажник.
А ну. Даже не знаю, на самом деле.
Ну, багажник такий, вроді би, не хуйственний, ні?
Да.
У нас тут live-контент типічного власника М4. Пише давлення в шині. <laughs> Сюда, контент. Смотри, короче, є така штука в мене. Я сейчас поділюсь. Експеримент. Піна, поняв? Піздуєш сюди, короче, піною, і воно її вулканізує, піднімає, і ти в теорії можеш дихати до найближчого шиномонтажа. Спробуємо?
Давай.
А в тебе, я так розумію, запасок немає.
Ні.
Естественно. О, їбать, які пнути. Ми, короче, сейчас спробуємо таку тему. За движуха. Покажу вам. Раз, два, три. Опа. Короче, така от тема. Накручуєш її, вставляєш, і по ідеї вона зараз підніме твою машину, і ти зможеш кудись доїхати. Опа, ставимо, короче. Надо почитати інструкцію, насправді. Чи ми якось беремо цю движуху, вставляємо от сюди, от, накручуємо. І по ідеї нам треба нажати от сюди от, і піде щось. Смотри, видиш, пена піздує. І вона повинна заповнити і завулканізувати цю шину і її якось підняти. Я хуй знаю, як це повинно спрацювати. Я бачив це в інтернеті. Но собі не тестував ні разу. <laughs> Якраз таки протестую.
Проверка лайфхака.
Проверка лайфхаків. Бля, ну просто красавчик. Приїхав на съемку на лисій резині. Типічний емошник. Що, брат, ти не віриш в цю хуйню?
Ні.
Кажеш, треба визивати евакуатор. А я говорю, що зніми цю хуйню. Коротше, в мене зараз палець посиніє, але я сподіваюся чудом, що ця штука зараз наповнить. Як вона має працювати? Тут, коротше, певна піна, яка повинна заповнити плоскість всього колеса. І там, де дирка, ця піна повинна вийти і завулканізуватись, тобто якось, типа, заробитись тимчасово. І можна 50 кілометрів на такій шині, по ідеї, доїхати.
Ну там, як сказати, дирка.
Ну там я не знаю, да, просто мені здається, там, блядь, просто многоразове ранення ножовые. <laughs> Вот, тому. Надо вызывать евакуатор, бля. Купив М4, нахуй. Скільки ти вже раз був на СТОшці? Бля, брат, розкажи, пожалуйста.
Та нічого, купив 2 тижні тому.
Так.
Вже четвертий раз на СТО, два рази чек.
Ага. <laughs>
Вже міняли лямбду, свічки, міняли катушку зажигання вроді. Зараз їдемо міняти резину.
Зараз, короче, в евакуатор, резина. Скільки вже в'їбав машину, як з тих пір, як купив?
4К. Ну це з карбоном.
4К. Сюди. А без карбону скільки було?
2.
2. Ну, чисто 2К, так, щоб вона поїхала. Це просто, щоб ви розуміли. Ну, насправді, типа, не все так страшно. От, мені здається, все. Это все, що ми могли сделать. <laughs> Ну, как-то так, все. Може, вона поїде. А може, чуть вперед проїдь. Подивимося, що там. О, сюда.
Короче, звідкись дує, непонятно звідкись.
Да ні, там вже все видно, жопа.
Нам вже все, да. Короче, отак от, блядь. Отак от заканчивается вся емошна движуха. Пацани, ви побачили подноготну. Стоять два емошника дебіла немошних. Визивають евакуатор, блядь, то що колесо пізда. Ну, до речі, у мене таких ситуацій ні разу не було. А от в тебе були. Ну, короче. Піздець, я не знаю, що сказати. Асистенті, да, говориш?
Да.
Аліна визиває, говорить, евакуатор.
Да. Аліна визиває евакуатор, зараз кину адрес, треба М-ку забирати.
Бля, якщо у вас, короче, М4 F82, вам срочно треба постійно нова резина. Постійно треба вам асистентка, яка буде вам постійно визивати евакуатор. <laughs> Бабки на заміну масла, бабки на бензин. Я не знаю, і бабки, і постійно міняти права. Різні захисти, хуяхисти. Тож это піздець. Так, ну що, поки ми чекаємо евакуатор, почему би не розказати взагалі, в чому різниця між взагалі G82 і F82 кузовом. Я був власником цього кузова 3 роки і скажу від себе, що це сама емоційна, сама класна тачка, яку я міг купити тоді за 40-50 тисяч доларів, і зараз за 30-40 це все ще сама емоційна тачка. Прикол цієї машини в тому, що вона постійно хоче тебе вбити, ставиться боком. Тут ДКТ, фактично це механіка в вигляді автомату. Ти даєш першу передачу в пол, вона відразу ж клачує, починає давати купу диму, ти її обратно ловиш, другу, третю, четверту, пішов з димом. Тобто ДКТ за рахунок молнієносних переключень, машина прям тебе б'є в спину поїздом, їде 0-100, <laughs> не питайте, взагалі не їде. Stage 2 ставиш бутмодік, 550 сил. У мене кращий час був 4,3 на полусліках, так собі як прогрів, 3,9 бачив, кращий час був на задньому приводі 0-100, 100-200, тут вона повинна їхати десь 7,5-8. Це класний час для розуміння. Оце в нас Stage 2 М4 на S58 моторі, тут S55. Цей мотор на Stage 2 їде ця машина 6,5-6,7. Якщо зробити злий софт, не бутмод, а там кастомний, там MHD, то десь буде 5,5-6. Якщо поставити спіртяку, буде їхати 100-205 секунд. Але прикол цієї машини в тому, що вона безукоризненно на повному приводі їбашить 0-100, бам-бам-бам-бам-бам. І, наприклад, я не заміряв цю машину, але типи, які ставили просто бутмод прошивочку, саму просту, заливали спірт, щоб повисити октанове число, їхали 2,7. Можна легко виїжджати з 0-100 3 секунди і постійно їбашити. Нажимаючи М2, як ви бачили перед цим, вона включає задній привід і може давати боком. Але тут стоїть у нас автомат, стоїть ZF8, і це не той варіант, коли в тебе багато емоцій. Але якщо ти ставиш прошивочку, прошиваєш за 500 баксів коробочку, то коробочка стає так само пинаючоюся, але це да, це не та ДКТ, це не механіка, але в цілому економія, хоча яка економія, блядь, 20 літрів розхід машини. Як я не їжджу, вона, ну, ніхера не економна. Тут 15 за рахунок того, що full задній привід. Тому, типу, якщо у вас є бабки і ви хочете одну машину на кожен день, беріть М3, М4, F72. Якщо хочете дохуя емоцій, беріть на вихідний день М3, М4 і беріть собі там, не знаю, якийсь там X5. Поки ми чекаємо евакуатор, не знаю, що ще розказати, крім того, що підписуйтесь на канал, слідуючі кадри будуть, мабуть, з евакуатором. Бем.
Ну що, пам'ятаєте, коротше, я купив крюк собі на М4. Так от, пригодився він не на мою М4, а на М4 попередню. Тому трошечки даю цей крюк, якраз за рахунок нього машину рівномірно затащить на евакуатор. І все буде забус. Вже часик почекали. Зараз, коротше, завантажить машину, підвезу Андрюху додому і поїду собі на ефір. Ух, сука. Коротше, завантажити М-ку виявляється не такою же простою задачею, все цепляє, все низько. Ох ти ж, блядь. Так что, пацаны, не гоняйте, блядь. Зачем вам вот эти все штуки? Что, ты в ахуе, брат?
Не ганяйте, пацани.
Там пацаны в ахуе думают, что ты не на стоковой эмке, блядь, такие низкие везде цепляешь. Вони в ахуе просто. Ай-яй-яй. Говорит, с губой, говорит, нормально ездить, да? Пизда уже, говорит, этой губе, посмотри. Говорит, нигде не цепляю, понял? Я тебя понял, брат. Хорошо, наберешь. Не-не, я в вас не сомневаюсь, на YouTube снимаю. В перчаточках, да? Чиназус, блядь. Ну что, ты в ахуе, брат?
Я вахую, да.
<laughs> Думаешь, нахуй надо ця М-ка? Бля, тупо, я не знаю, сколько эта серия буде продовжатися, скільки можна говорити, бля, людина 2 неділі володіє машиною в 20 років, вже віддала 4 тисячі доларів на володіння, ну, з них дві тюнінг і дві. Ми, кстати, почистили ошибку тобі через бутмодік, брат.
Да.
Так що, блядь, всі, хто хоче займатися М4, купляйте бутмод, все, зараз відвезуть людину додому, вечором работать, займатися криптовалютою, мемтокенами, все, тому давайте. Що ти хочеш сказати підписчикам, які дивилися серію?
Подписчикам. Подписчики, думайте два рази перед тим, як купляти М-ку. <laughs>
Купляйте, пацаны, G80, G82 на полном приводе, не жгите цю резину. Нахуй оно вам надо, все. Пока-пока, подписывайтесь на социалки.
Все, пока.
Бам!